Вітаю вас на моєму каналі Королева Капусти, де я ділюся з вами усіма садовими секретами. Кінець вересня, початок жовтня – ще пора активного квітування осінніх квітів. Жоржини, хризантеми, айстри і навіть троянди. Багато сортів троянд квітують до самих морозів. Але це не значить, що потрібно про них забувати і насолоджуватися лише квітом та ароматом. Зараз необхідно, як ніколи, подбати про них, щоб вони гарно перезимували. Є процедури, які варто виконувати ранньою осенню, і є ті, які слід перенести вже до самих морозів. Що варто зробити саме в вересні і жовтні, ми сьогодні і поговоримо. Перед тим, як ми перейдемо до троянд, я прошу вас підписатися на мій канал Королева Капусти, поставити дзвоник, щоб нічого не пропустити, і, звичайно, пишіть ваші запитання та коментарі. Починаючи з початку вересня, слід поступово зменшувати полив троянди. Таким чином, ми не будемо стимулювати зростання нових пагонів і готувати її до зими. Якщо ж осінь стоїть надто спекотна та суха, можна, звичайно, полити декілька разів на тиждень. Але вже до середини жовтня припиняємо полив повністю. Багато сортів троянди продовжують квітувати ще й восени. І нам, завзятим садівникам, після квітування хочеться, звичайно, відрізати цей пагін, щоб наші кущі виглядали красиво та охайно. Але зараз робити це ні в якому разі не потрібно, тому що таким чином ми можемо стимулювати зріст нових молодих пагонів, які вже ні в якому разі не визріють і точно замерзнуть взимку. В цей період краще взагалі не брати сікатор до рук і залишити ці бутони аж до визрівання насіння. Це також сигнал для троянди, що слід готуватися до зими. Якщо ж дуже кортить щось обрізати, то я раджу попрацювати з листям. По-перше, виріжте все те, яке має ознаки хвороб. Воно буде джерелом розповсюдження інфекції надалі. Також можете обрізати все листя знизу, так як потім ми будемо троянду підгортати і воно там нам не потрібно. Також листя вже виконало свою функцію і всі необхідні речовини плавно переходять до стовбурів. Можете його поступово видаляти. Поки ще на дворі стоїть плюсова температура і коренева система працює, варто внести осіннє добриво. Зазвичай осіння формула – це у нас калій, фосфор, але у випадку з трояндами обов'язково додайте ще магній. Цей мікроелемент сприяє визріванню пагонів троянди та підготовці її до зими.
Вносити добрива можна в декількох видах. Це гранульоване добриво, рідке, а також позакореневе живлення. Гранульоване добриво вноситься по периметру крони куща, там, де знаходиться найбільше корінців, що всмоктують поживні речовини. Зробіть невелику лунку, пролийте її і заробіть туди гранули. Якщо ж ви використовуєте добриво в рідкому вигляді, зробіть робочий розчин і також на вологу землю пролийте. Але будьте обережні, не вносьте добрива в саму основу куща, так ви можете опекти коріння. І поки на дворі ще досить тепло, можете використати також позакореневе підживлення. Ну і в цей період варто зробити обробку проти хвороб і шкідників. Для цього можна використати комплексні інсектициди та фунгіциди. Можна зробити бакову суміш та провести обробку декілька разів за осінь з інтервалом приблизно два тижні. Кінець вересня, початок жовтня – це ще чудовий період для пересадки або посадки нових кущів троянди. Температура вже знизилася, земля волога, є ще достатньо часу до морозів. Отож, якщо ви хочете урізноманітнити свій розарій та заполучити нові цікаві сорти, то зараз робити це саме час. Обов'язково гарно підготуйте лунку, заправте поживним ґрунтом, внесіть добрива на декілька років і висаджуйте. Якщо у вас на ділянці ростуть плетисті сорти троянд, то зараз саме час вже починати їх з опор, поки пагони ще гнучкі та еластичні. Ну і, звичайно, працювати по теплу краще, ніж в мороз. Але не забудьте вдягнути спеціальні рукавички, щоб не поколотися колючками. Це ж стосується і штамбових троянд. Потрохи починайте їх пригинати до землі. Ну ось, на цьому ранньо-осінній догляд за трояндами закінчено. Ми повернемося до них, коли вже настануть мінусові температури. Там необхідно буде зробити ще одну обробку вже під зиму, також підгортання і вкривання. Про всі ці процедури я розкажу вам пізніше, отож не забудьте підписатися та вмикнути дзвоник, щоб не пропустити цю інформацію. А я з вами прощаюсь, хай у вас все квітне і росте. З вами була я, Лесик Антоніна. Ну і, звичайно, поки ще стоїть тепла погода, насолоджуємося квітуванням троянд.